Свята Маріє, молись за нас. Хочемо сьогодні в особливий спосіб похилитись над словами Марія і свята. Марія – це конкретна людина, це вибрана особа, це особистість, яку вибирає сам Господь Бог, передбачена ще перед створенням світу. Марія – це не просто якась там собі людина, це не просто хтось такий собі десь там жив, щось робив, колись щось почув від Бога через ангела. Марія – це конкретна вибрана людина, Богом сотворена для місії нашого спасіння, для того, щоб колись вона сказала своє так і прийняла в своє материнське лоно Боже Слово, яке стало тілом і оселилося між нами. Марія вибрана через Бога. Тому Свята Церква через отців святих, через єпископів, які збираються на соборах християнських, церковних, буде проголошувати через святішого Отця Папу Римського, що Марія є непорочна, що Марія є Божа Мати, що Марія є свята. Свята – це означає відділення від світу, відділена від того, що ми дуже часто називаємо профаном, відділена від того всього на світі, що колись, не дай Боже, може бути також знищене, засуджене в пеклі, тому що рай, місце святе в небі, отримує кожен і все, що до Бога належить. І тому Марія є спеціально вибраною особою, відділена від інших і названа через Архангела Гавриїла «Блаженна ти між жінками». Свята. Свята – це та, котра не має в собі нічого поганого, не має жодного гріха. Свята – це впевнена особа. Це особа як гарантія того, що ми через нею можемо йти до Ісуса Христа.
І так як говоримо, що тільки в імені Ісуса є наше спасіння, так як нас вчить Святе Писання, так само можемо сказати, що в імені Марії є наша дорога до Ісуса Христа. Вона є тією, через котру Бог посилає для нас благодаті, особливо благодать спасіння. І Марія ніколи не може нас відлучити від Ісуса Христа, відвести від Нього, але завжди нас приводить до Нього, тому що є матір'ю, яка присвячує своє життя і каже Архангелу Гавриїлу своє так, своє фіат. І говориться для того, що вибирає повністю майбутню історію свого життя, вибирає своє покликання, яке Господь призначив для неї. Тому, коли ми кажемо «Марія», втікають злі духи, так як говорив колись святий отець Піо, єдине місце на світі, до якого немає доступу сатана, це є серце Пресвятої Богородиці. Тому потрібно, щоб ми були в цьому серці, щоб ми присвятились серцю Марії, і щоб ми могли розуміти, що там немає доступу зла. Так само, як диявол не має доступу до Євхаристії, до серця Ісусового. Коли ми є з Богом, коли ми є з Господом Ісусом Христом, ніколи диявол нам нічого не зробить поганого. Але, власне, Марія теж нас провадить до цього, щоби ми могли себе довірити повністю, цілковито Ісусові Христові. Тому хочемо просити Пресвяту Богородицю, Божу Матінку і нашу, щоби ми могли завжди вслуховуватись в її поради і йти до Ісуса Христа, цілковито Йому віддаючись. Свята Маріє, молись за нас.